Привіт всім! Дуже багато запитань у мене постійно по технічному паспорту німецькому. І в сьогоднішньому відео постараюсь, хай не все, але дещо пояснити, як і де знаходити інформацію ту чи іншу в технічному паспорті або в інших документах автомобіля. Візьму для прикладу документи на свій власний автомобіль. Коли ви розрахуєтесь за автомобіль, вам видадуть купчу Kaufvertrag, там про нього вже більш-менш вам я розказував, відомо, і в мене немає на свій автомобіль купчі тепер, але покажу, що далі. Розрахувалися, дадуть вам в руки документи. Так, давайте я відложу все, буду по, по черзі показувати, що нам треба необхідно мати. Давайте візьмемо перше маленький бріф, маленький техпаспорт. Це той техпаспорт, який німці возять з собою. Не верх ногами, ні. Цей техпаспорт німці возять з собою. Жодних доручень в Німеччині не потрібно. В цьому техпаспорті ви можете знайти інформацію, потрібну вам інформацію. Ну, кузов звірити, само собою. Далі може бути або, або тут вказано, або вже на другій стороні бріфа інформація вказана, доколи у вас технічний огляд дійсний. От в мене вже з тої сторони проштамповано з ліцевої, а на зворотній стороні стоїть дата до дев'ятнадцятого року, в мене там місяць тут, коли дійсний в мене техогляд. Тут в нас є дата першої реєстрації. Для розмитнення пільгового вона не дуже важлива, важлива дата виробництва. Це є великий техпаспорт, який німці зберігають вдома. Власник цього техпаспорту являється власником автомобіля. Якщо в Німеччині у вас вкрали, наприклад, автомобіль з великим техпаспортом, ніякі купчі не потрібно. Той, хто має в руках великий техпаспорт, той є власником автомобіля. Тому його власники зберігають вдома, з собою нікуди не возять. Тут нікому ті купчі не потрібні. Оце є документ, який засвідчує те, що машина саме ваша.
Тому що при продажі достатньо віддати документи, і власник автомобіля вже той, хто їх має в руках. В великому бріфі є дуже важлива інформація, і якщо цю інформацію не знати, можна попасти в ситуацію, коли автомобіль вам не розмитнять взагалі. Ну і така інформація, перш за все, буває з датою виробництва. Якщо вантажні автомобілі в нас розмитнюються до п'яти років і від дати першої реєстрації, то легкові автомобілі, неважливо дата реєстрації, а важливо дата нуль перше нуль перше дві тисячі десятий і не старіший. І така інформація про дату виробництва в бріфі не знаходиться, але знаходиться на місяць пізніше. Дата допуску автомобіля до експлуатації. І така дата, якби не був в мене міняний техпаспорт, стояла б тут. А в мене тут стоїть уже тоді, коли я купив автомобіль і зареєстрував на себе, дві тисячі шістнадцятий рік. Але коли перереєстровується автомобіль, то залишається і старий бріф. Ну, він не завжди, його іноді викидають, але в мене він є. Такий бріф для розмитнення не обов'язковий, але якщо він є і дата не прохідна, то цей бріф краще вам десь сховати, тому що по нашому законодавству, якщо немає інформації про дату випуску, то дату випуску визначають по даті першої реєстрації. Будуть вважати першим числом, першим місяцем того року, якого перша реєстрація. Є таке в нас таке положення визначення дати виробництва. Але це в тому разі, якщо <laughs> немає оцієї дати. Так що, якщо у вас є старий бріф, і тут вона непрохідна, десь ви побачили, вже лоханулися, купили ту машину, а потім то побачили, то ховайте цей бріф. І також ця дата є в С О Ц папірах. Також ховайте, тому що всі ці дати є також в С О Ц папірах. Ну, пізніше детально покажу, а поки що про великий бріф. Так от, коли е, бріф е, маєте оригінальний в руках, перший, від першого хазяїна, то ви будете мати отакий бріф. І тут буде стояти допуск до експлуатації. Е, справа внизу стоїть, це в нас дата для інформації, дата старту моделі тієї. Це не переживайте, якщо ця дата, скажімо, непрохідна, тому що це дата початку випуску даної моделі. А тут вже стоїть дата допуску до експлуатації. Це прюфер на заводі перевіряв цей автомобіль і дав добро, поставив печатку, що все нормально, поставив свій підпис. Автомобіль допускається до експлуатації. Але дата випуску в німецькому техпаспорті не ставиться. Якщо вам хтось буде розказувати байки, що ставиться дата випуску, це неправда. Дата випуску знаходиться, можна її знайти тільки в Ц О Ц папірах. От у нас Ц О Ц папіри, такі, такі, така, такий от папірець, звичайний А чотири формат, біла бумажка. Але тут вже ви можете знайти і дату випуску. Оце також дата прюфера, коли допуск був до експлуатації. Але тут зверху, як ви подивитесь, то є дата і випуску. Бачите, да? Тут виходить дві тисячі одинадцятий, десятий, шосте, дві тисячі одинадцятий, одинадцяте, двадцять шосте. Ну, неповних два місяці різниця між випуском і між допуском до експлуатації автомобіля. Так, покажу ближче. От так, так вона виглядає. Не спіша. Тут є всі-всі дані по автомобілю, всі екстраси, які має опції автомобіль. Повна-повна інформація, коли він випущений, коли він допущений до експлуатації. Тут виключна інформація. Цей е, документ перший, ніж Fahrzeugbrief, дається до машини. Спочатку з завода машина йде от з цим документом на Автохаус Volkswagen. А далі е, Автохаус вже продає власнику автомобіль і реєструє на нього. І власник одержує вже от таких два бріфи, великий і малий. Дуже важлива інформація про євростандарт. І нерідко буває так, що навіть автомобіль і насправді Євро п'ять, але я не радив би вам його купувати. Скажімо, ви на сайті mobile точка de дивитесь, там проставлений Євро п'ять стандарт, тим більше ця інформація автоматично запечатана при постановці автомобіля, взята з реальної бази.
По номеру ключа автомобіля часто ставлять оголошення продавці автомашин. І автомобіль реально Євро п'ять, але на місці в Fahrzeugschein, отут над дізель, бачите, стоїть Євро п'ять. От. Але не завжди так написано. Там буває не Євро п'ять, а е, кодіровка. Там набор цифр і букв. От якщо у вас буде так і не буде це оце паперів, де також прямим текстом написано Євро п'ять, то краще такий автомобіль взагалі не купуйте. Довести, що ваш автомобіль Євро п'ять, вам буде просто нереально. Такий головняк будете мати, що просто ви собі представити не можете. Так що найкраще купувати автомобіль, в якого в Fahrzeugschein конкретно записано так, як в мене, Євро п'ять і все. Тоді вже ніхто не докопується. А якщо з кодіровкою, то проблем не буде тільки з тими кодіровками, які в варіанті Євро три, Євро чотири не бувають. Тільки в варіанті Євро п'ять і Євро шість бувають. Тоді проблем вже також не буде. На це звертається окрема увага. Так, далі інформація буде важлива для тих, хто, скажімо, купив машину, яка стояла на обліку в одному місці, а на номери ви зараз будете ставити в іншому місці, на транзитні. І крім е, цієї дати, навіть якщо прохідний е, техогляд, вам попитають, ще спитають е, окрему е, бумагу, окремий документ, що ця машина проходила техогляд. От у мене тут е, в цьому місці стоїть ця дата, нуль перше дев'ятнадцятого року, дійсний техогляд. Е, запитайте, чи є у власника отакий от документ. Це документ на техогляд, він може бути з одного аркуша, може бути з двох аркушів, це не важливо. Документ на техогляд. Там стоїть також, як і на бріфі, дата, доколи дійсний техогляд. Якщо ви ставите машину на транзитні номери в тому місці, де вона і реєструвалась, то це не потрібно, окрема бумага, вистачить інформації з Fahrzeugschein нуль перше дев'ятнадцятий. Але якщо ви ставите на транзитні номери в іншому місці, то вас запитають, де у вас документ. І прийдеться тоді телефонувати на цю фірму, знаходити інформацію про неї, щоб вони вислали факс в Zulassungsstelle. А без того факсу вам не зроблять транзитні номери. Навіть е, жовті Kurzzeitkennzeichen не зроблять.
От. Ну, це така не, не зовсім важлива, але потрібна бумага. А ще не забувайте, що пільгове розмитнення неможливо, якщо об'єм двигуна вашого автомобіля більше, ніж два і два літри. І цю інформацію ви можете знайти от тут, в великому бріфі. Тут скільки там в мене пише? тисяча дев'ятсот шістдесят вісім в мене отам пише. В великому техпаспорті знайдете інформацію про об'єм двигуна. Обов'язково пам'ятайте про це, ви можете також попасти в такий штопор, що часто питають мене, як перевірити, скільки хазяїв в автомобіля. <laughs> І продавці нерідко показують, от маю я, скажімо, великий бріф, показують, от він, один хазяїн, отут бріф новенький, от вам один хазяїн. Але насправді це не так, тому що часто вони від вас ховають великий бріф, де ми вже бачимо два хазяїни. Бачимо один хазяїн, фірма, і другий хазяїн, знову фірма. От в машини вже два хазяї. Але коли міняється бріф, то тут е, ніби один хазяїн. Але насправді треба подивитися от сюди. До мене вже було два хазяїна. Бачите, тут двоєчка. Це значить, що в машини вже є три хазяїна. От такі справи. Ну, що ще показати? Та все не покажеш. Багато інформації є в бріфах про повну масу, про власну масу. Тут всі в нас маси стоять. Але це таке, на розмитнення це не проблема. Для розмитнення нам треба і для виготовлення номерів треба знати ту інформацію, що я вже показав. Все не запам'ятаєте, але запам'ятайте основну інформацію. Це дата випуску автомобіля нуль перше нуль перше дві тисячі десятого. Тому якщо у вас новий бріф, а в старому стоїть дата допуску до експлуатації, навіть нижче, то вже сховайте його, ну, краще взагалі не купувати. Далі Євростандарт, який пишеться отут, або з кодіровкою. Не купуйте, якщо немає С О Ц паперів, де прямим текстом пише Євро п'ять.
Євро п'ять. Якщо нема цієї бумаги, а в малому бріфі кодіровка, не купуйте цей автомобіль, не раджу, бо будете мати дуже серйозний головняк. Краще відмовтесь від такого автомобіля і все. Навіть якщо, якщо він реально Євро п'ять, він вам не потрібний. Ну, саме головне я вам розказав. Те, на чому можна спалитися і не розмитнити потім автомобіль. А все інше це вже дрібниці. Якщо буде щось цікаво, там дізнатися, можете запитати в коментарях, я відповім обов'язково. А якщо захочете самі розібратися, в маленькому бріфі, скажімо, є отут ззаді сноска, все тут пише, під яким номером яка інформація знаходиться на внутрішній стороні. Повна маса, там, власна маса, скільки можна грузити. Вся інформація є. Ну і на цьому, думаю, все. Розкажіть в своїх коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному обзорі, про що вам розповісти. Якщо е, запитання для багатьох важливе, то я не проігнорую і обов'язково зроблю про це відео. До наступних відео. Всього доброго!